Мовиться про Подолюка, місцевого журналіста, та слідчого Подільського РУ Абжилянського. Подолюк завжди знущався над людьми та почав це робити ще з шістнадцяти років, коли працював на телеканалі «Скіф» та вів передачу «Смачного».
Ешь после шести, затем ищешь себе алиби.
Сьогодні ми починаємо другий випуск найкращого шоу у світі «Смачного». Шоу «Смачного» – це там, де можна поїсти на халяву, після цього три дні сидіти в туалеті, але заробити п'ятдесят гривень.
Уже жрать попроси, чтоб рот зашили, будешь.
Тобто Подолюк в шістнадцять років журналіст, маючи мікрофон, замість того, щоб людей опитати якісь труднощі, чи потрібна якась допомога, тощо, натомість він влаштував цього шоу на бідності та хвороби людей, пропонуючи їм за п'ятдесят гривень з'їсти або пачку масла, або банку хрена, або лимонів тощо. Потім Подолюк трохи підріс та підросла його такса за знущання з п'ятдесяти гривень на п'ятсот гривень.
Один, два, три, поехали!
Ці кадри виклав на своїй сторінці у соцмережі дев'ятнадцятирічний інстаблогер Олександр Подолюк. Каже, це відео мало стати першим в його новій рубриці «Гроші вирішують все».
Отже, девіз Подолюка – гроші вирішують все. Тобто він навіть душу віддасть дияволу за гроші, на що вказує його поведінка та цей сміх.
Жарт дійсно на межі, каже психолог Володимир Савінов. Проте лише для старшого покоління, адже ролик орієнтований на молодь.
А потім він почав себе розкручувати у TikTok.
Чуть не забыл показать вам интересное видео.
А тут очень холодно на этом.
Хоть бы подмышки почистить нахуй. Я предлагаю
А этот год новый, тот был старый, тот был хуёвый, этот будет пиздатый, тот был не твой, этот будет наш, родная по...
Отже, Подолюк не цурався нікого та нічого, дбав лише про кількість переглядів. Навіть створити якусь реальну програму або шоу він був не в змозі, а створював це штучно.
Село не покажуть, а таке щось показують, чорт вас знає, що покажуть.
Він звик носити її на руках, а вона не уявляє свого життя без його поцілунків та ніжних обіймів. Мова йде про пару закоханих з Подільська. вісімнадцятирічні Альона і Артем в стосунках вже більше року. Разом вони відпочивають, проводять свій вільний час, ходять за продуктами на базар. Я вже біля ноутбуку починаю дзвонити нашій парі закоханих Альоні та Артему. Привіт, Альона, привіт, Артем.
Привет.
Привет.
Отже, Подолюк звернувся до своєї колишньої знайомої Альоні, з котрою вів передачу «Смачного», що вона йому допомогла влаштувати це шоу закоханих.
Привіт, я Саня.
Привет, я Алена.
Тобто реальних тем немає, лише штучно створені ситуації.
Кардинальні зміни, реформи та нововведення на Подільському міському ринку.
Спочатку Подолюк облизував партію «Опоблок», потім блока Петра Порошенка Янчевського, а наразі облизує партію «Слуга народу» на чолі з Олегом Богдановичем Албанським та вже проводить спеціальні репортажі.
Це спеціальний репортаж.
Десь я це вже чув.
Специальной операции.
Деякі продавці м'яса підняли гвалт. Кажуть, у лабораторії дорогі довідки за експертизу і силаються на те, що це провина директора ринку. Директорка ринку не приховує того, що такі схеми практикувались серед торгашів.
Так, дійсно, у нас є випадки, коли торгуючі м'ясом в м'ясному корпусі проходять мимо лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи і торгують м'ясом, яке не пройшло лабораторні дослідження.
Просто раніше було інакше. Вони не могли пройти повз кабінету директора ринку Галіченка. Вони туди заходили, це питання вирішували і тоді торгують чим завгодно, де завгодно, та коли завгодно, навіть м'ясними виробами домашнього виробництва на вулиці. А що Подолюк про це не знав?
Работаем. Чего ты здесь ходишь?
Что вы толкаете? Что меня толкаете?
Чего ты хочешь? Да. Я работаю, а ты чего?
Ну, я, я работаю.
А ты дебил, нигде не работаешь.
Пос-
Я мне уже сколько лет я работаю. А, а ты чего тут работаешь? Деньги откуда ты имеешь?
Это, а это моя работа, это моя работа, да, это моя работа.
Твоя работа? А кто тебе платит?
Что такое? Что вы меня бьете? Что вы меня бьете?
Отстойник, блядь.
Я не понял.
Потому что ты здесь да.
Что вы меня, что вы меня бьете? Я не...
А нас иди отсюда, нафиг!
Что такое? Что такое?
Иди отсюда!
О, что такое тут?
Иди отсюда! Нахуй, блядь!
Что такое? О?
Что такого? Иди нафиг, блядь!
Да забери руки, забери, забери руки, забери ты, бля. Да руки забери, говорю, о. Да забери руки, говорю, что не понимаешь? Да руки забери, говорю, ты, бля.
Лопату візьміть його, лопату дайте, блядь.
Что? Забери руки.
Руки вон отсюда, вон отсюда!
Полицию вызываем, вызываем полицию.
Да, полицию, сраку, блядь, форму, блядь, все сорву, блядь, нафиг.
Вызываем полицию.
Понял или нет?
Хорошо.
Сначала разрешение, разрешение сначала покажи.
Хорошо, ага, хорошо.
Ну, давайте я вам задам. Вот, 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 вот вчера у меня был конфликт, у меня вчера был на рынке с, с людьми, которые торговали забороненными колбасами домашнего выроба.
Мгм. Мгм.
Ну, я с вами, я с вами на эту тему уже говорил, вы мне говорили, там температурный режим и все такое.
Мгм.
Вот. Но все-таки я хочу обратиться к закону. Предусмотрено законом торговать домашней колбасой.
Ну, вы уверены, что это домашняя колбаса? Вы провели исследования какие-то, вы можете...
Я у них спрашивал, они сказали да.
Ну, я не знаю, понимаете, вы же говорили с ними, вы же не со мной тогда говорили. Если я не уверена, допустим,
Я, я вас задаю вопрос, можно или нельзя вообще? Вот я не говорю про, я не говорю про них.
Вообще можно домашнюю колбасу торговать или нет?
А я не знаю, это домашняя, может быть, это э, колбаса, которая произведена.
Да не про это я говорю. Я говорю, вообще про домашнюю колбасу можно или нельзя?
Я вам еще раз отвечаю, я не уверена, что это домашняя колбаса. Может быть, это колбаса?
Я, я, я не про эту колбасу.
А про какую?
Про домашнюю. Вообще можно домашнюю или нельзя там?
Ну, я не знаю, какая домашняя. Я не знаю понятие домашней. Какая это домашняя?
Ну, дома приготовлено, дома.
Ну, они, может быть, для себя готовят, почему и нет. Для себя вы можете?
Торговать, торговать не, торговать не можно?
Но я не вижу, у нас пока домашней колбасы нет.
Я не...
Отже, ті, хто торгував в корпусі м'ясом, ті іноді там більш-менш проходили лабораторію. А ті, хто торгував на вулиці, ті взагалі її обходили, уникаючи сплати податків, перевірки якості тощо. Навіть якщо люди отруїлись, нічого не доведеш.
Давайте, по, давайте по одному, давайте.
Ти хо- я спитаю, ти, ти спитав мене, я хочу, щоб ти мене знімав.
Якщо, якщо, ви- якщо ви порушите закон,
Який ми закон? Налогову ми платимо, пенсіони платимо, за місце ми платимо.
Дійсно, як це могло бути? Податки сплачували, пенсійні сплачували, навіть за місце на ринку Галіченка вони сплачували за незаконну торгівлю домашніми ковбасними виробами на вулиці. Цікаво.
э, э, скажите, пожалуйста, торговля, торговля домаш, дом- домашними колбасными рыбами положена в- на улице, на улице, в незазначенных местах?
Е, для цього є адміністрація ринку.
Не, подождите, полицейский, я вас спрашиваю, торговля колбасными изделиями дозволена на улице?
Ви чуєте мене или ні?
Постройте нам тогда, блядь.
Це, це ринок, це ринок.
Если в Ки- Киеве торгуют,
Что у меня, может,
Если, ну подождите, продают дом, ну домашнюю свинью продают?
в Одессе кругом торгуют, а дивися, большой на стол.
есть закон, есть закон.
Вы слышите меня?
Я вас спрашиваю закон. Э, торговля колбасными изделиями положена на улице или нет?
Вы меня слышите? Вы м- на какой улице? Вы находитесь сейчас где?
Вот.
На рынке?
В корпусе либо на улице, повторяю.
На рынке вы находитесь.
Ну и что, что на рынке?
Ну как это ну и что? Ну сейчас мы о чем разговариваем?
А она должна быть в корпусе. Еще раз.
Отже, мусора кришували цю незаконну торгівлю м'ясними виробами на вулиці, котре порушили всі норми. Потім ця справа щодо нападу на мене потрапила до слідчого Обжилянського. Ми поступово переходимо до наступного персонажа цього відео, таланта нашого міста. Та він, як слідчий, закрив цю справу, не помітивши мотиву. Тобто він не побачив, що люди порушують правила торгівлі, здійснюючи торгівлю на вулиці м'ясними виробами. Він не почув, що вони сплачують податки, пенсійний фонд, сплачують також за місце на ринку незаконної торгівлі. Він не побачив, що вони до мене застосовували фізичну силу, та не побачивши мотиву, він закрив цю справу. А сьогодні він вже талант. Дивимось.
У мене зустріч е, з цікавою, талановитою людиною, а ще слідчим, слідчим слідчого відділу
Невже в Подільську немає більш креативних, молодих, цікавих журналістів? Тим більше з прізвищем Лисенка Україна має дуже поганий досвід.
Подільського районного управління поліції Обжелянським Віталієм. Віталій, ваша професія дуже складна. Скажіть, на чому спеціалізуєтеся?
Як на чому? Спеціалізуємося на кришування незаконної торгівлі м'ясними виробами, контрабандними цигарками та горілкою, а також валютними махінаціями.
Розкажіть, е, як ви почали творити такі пісні і в якому стилі ви пишете?
Як з'ясувалось, він закриває кримінальні справи, а відкриває свої таланти у іншій галузі, наприклад, у стилі реп.
Все ще задихаємось від болю, але як би там не було, не покинем поле бою. Їм надо наші міста, так заздрять нашій свободі, яка ще у нас жива. І
Я не знаю, як вам ця музика або пісня, але мені, музиканту з досвідом, який грає на двох музикальних інструментах, здається, буцімто ото батарейка в магнітофоні сідає, знаєте, ото ледве ото грає. Ну, для смаколику Обжелянський додав кліп. Зараз же війна, ну і він додав кліп військових дій.
все, що вони там кажуть, це просто пусті слова. Зомбоящик крутить всім їм на повторі, що як завжди в них все там дуже кльово, всьому винні чорноброві, завзяті і що бадьорі. Ви що там не надо зброї, їх видасть наш рідний говір, що вже транслює в сторі.
Можливо, це лише одна пісня, інші краще. Давайте послухаємо.
Екран нам подарує мить, ніби ми вночі на криші, задовольняєш мої інтереси. Ми з тобою ніби герої з п'єси. Baby, don't worry, baby, go home. Baby, don't worry, baby, you're my home.
Oh my God! Схожий стиль має назву «Розряджена батарейка». А що стосується Обжелянського, то, на жаль, талант його покинула, але вона його шукає.
Сам. Если ты хочешь со мной расстаться, Витя, ты потерял такую принцессу, как я. Ты будешь кусать локти по щелчку в три пятнадцать. Татань, что ты потерял такую красавицу, как я. Решай сам. Татань, решай сам.
Отже, Подолюк та місцевий телеканал ПЕТ ніколи не займались справами на користь громади. Вони не бачили контрабанди цигарки на ринку та горілку. Вони не бачили порушення шиповала кожного базарного дня. Вони не бачили валютні махінації. Вони не бачили скарг підприємців, котрі працюють на ринку. Та багато-багато чого іншого. Вони лише виконували забаганки мера міста Іванова. Зараз так само, тому що, нагадаю, телеканал ПЕТ на рік отримує приблизно біля трьох мільйонів гривень. Тобто там у них зарплатня там двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Але за що? За цю муть? За цей штучно створений ці шоу?
Так само Обжилянський поліцейський, котрий багато років також не бачив ані корупцію, ані контрабанду, ані цигарки, ані валютні махінації, ані ці незаконну торгівлю м'ясними виробами. Він також цього не бачив. А коли була справа реальна, коли я надав інформацію, відео, докази, він закрив справу, не побачивши там мотиву. А зараз його нам демонструють той самий телеканал ПЕТ, нам демонструють, що це талант у нас, як з'ясувалось, в поліції. Тому наостанок передаю Обжилянському привіт від його колеги.
За лесами, за морями тонет лодка с мусорами. Мусора кричат: «Спасите!», а шпана им: «Хуй сосите».